У Севастополі пройшли українсько-російські навчання «Фарватер миру дві тисячі дванадцять». За їхнім сценарієм підводний човен зіштовхнувся з поромом. Члени екіпажу залишили корабель через торпедний відсік і зібралися на палубі. До човна пристикували рятувальний апарат і зняли підводників із судна. Потім гасили вогонь. Такою була легенда.
Основне дійство проходило на території Академії військово-морських сил імені Нахімова, в Кілінбухті судноремонтного заводу Чорноморського флоту та на зовнішньому рейді Севастопольської бухти. Всі епізоди навчань відпрацьовувалися поетапно.
У нас создан объединенный миротворческий контингент в составе основных элементов. Это аппарат руководства, штаб руководства и элементов, которые непосредственно выполняли задачу. Это авиационный компонент объединенный, морской поисково-спасательный отряд объединенный, медицинский отряд объединенный, узел связи объединенный и так далее.
Гуманітарна місія. Саме так в цілому можна охарактеризувати нинішнє російсько-українське навчання «Фарватер миру дві тисячі дванадцять». Тож розпочнемо місію. У суміжній країні стався землетрус та цунамі. В результаті зіткнення порома та підводного човна, що йшов в надводному положенні, судно отримало серйозні пошкодження. У внутрішнє приміщення порома почала надходити забортна вода. Спалахнула пожежа на борту, а субмарина отримала пошкодження і лягла на ґрунт. Моряки військово-морських сил України і російського Чорноморського флоту, які отримали мандат ООН для введення своїх збройних сил на території потерпілої держави, терміново створили об'єднаний штаб контингенту миротворчих сил. І вся рятувальна операція з цього моменту організовувалася та проводилася спільними зусиллями. В першу чергу потрібно впоратися з пожежею. У ролі аварійного судна виступив великий десантний корабель Чорноморського флоту «Цезарь Куніков». В ході відпрацювання епізоду в екстреному порядку в район аварії у море вийшли чергові сили об'єднаного пошуково-рятувального загону. Цілі вказівки для пошуку аварійного судна рятувальникам видав літак Ан двадцять шість морської авіації Чорноморського флоту. Після того, як пожежу ліквідували, літаки військово-морських сил України виконали скидання засобів групового порятунку в район знаходження людей на воді. Підйом постраждалих з води, евакуацію поранених з аварійного судна і доставку їх на берег в розташування об'єднаного медичного загону здійснили екіпажі вертольотів Мі чотирнадцять П С та К двадцять сім П С двох країн. Потерпілих евакуювали з борту без приземлення вертольота на корабель. Після доставки їх на берег за роботу взялися військові медики об'єднаного рятувального загону та морська піхота.
Мобільний шпиталь, незважаючи на труднощі економічного порядку, активно працює з удосконалення власної організаційно-штатної структури у аспекті підсилення її лікарським і середнім медичним складом, зміни об'єму і змісту надання медичної допомоги, підвищення технічної оснащеності і мобільності.
Основний акцент в ході навчань це було був звернутий на надання медичної допомоги постраждалим в зоні гуманітарного конфлікту з наданням медичної допомоги кваліфікованої та спеціалізованої. Хочу підкреслити, що за підсумком навчань медична служба як української сторони, так і Чорноморського флоту Російської Федерації відпрацювала свої завдання на досить високому рівні. Відпрацьовані всі необхідні були елементи по сумісним діям, по надання невідкладної медичної допомоги постраждалим та їх своєчасної евакуації.
Українсько-російське навчання «Фарватер миру» проводять уже восьме. У командуванні обох флотів кажуть, співпрацювати нескладно, адже мета одна і вона шляхетна.
Цели этого учения в сложной обстановке, в различных, может быть, подходах по определенным вопросам найти взаимопонимание при решении основной главной задачи. Вот это истинная задача и истинная настоящая цель этого учения.
Також керівник навчань, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв повідомив журналістам, що за останніх п'ятнадцять років у військово-морських силах України такого високого рівня фінансування, як зараз, він не пам'ятає.
Последние два-три года, а точнее три года, э, средств, которые выделяются на поддержание технической готовности и ее на восстановление, производство различного рода комплектующих, в том числе и за границей, поступает намного больше. В этом году я даже, честно говоря, за последние пятнадцать лет не мог, не могу вспомнить того объема финансирования, который мы получили. В этом году у нас, в общем-то, действительно амбициозные планы в этом вопросе. Но я думаю, что мы результат выполнения этих планов ближе к концу года вам доложим.
Кожного разу тема навчань змінюється. В цьому році за основу було обрано проведення гуманітарної операції. Зазначимо, що в цьому році вперше після багаторічного ремонту великий підводний човен «Запоріжжя» вийшов на ходові випробування. І ці навчання стали своєрідним продовженням підготовки екіпажу човна та рятувальних сил обох флотів.
Ну, история фарватера уходит еще в глубоко, в глубокие годы. Начало лежит с девяносто седьмого года. Мы проводили практически учения всех направленностей, по всем направлениям деятельности, боевой деятельности, повседневной деятельности флотов. И последние три года мы проводили как миротворческую операцию, поисково-спасательную операцию. Поэтому, безусловно, от принципа разнообразия выбрали на этот год именно гуманитарную операцию.
Першу частину цьогорічного фарватеру миру можна вважати умовно надводною. Під час цього елементу всі пасажири умовно постраждалого судна врятовані. Мету досягнуто, командири задоволені.